Дуже непросто ходити по дорогам і тротуарам міста Жовті Води. Якщо дороги хоч періодично прочищають, то з тротуарами справи кепські. У дворах не розчищені сугроби, на тротуарах кучугури снігу, край доріг також снігові накати. За тиждень до приймального відділення звернулося майже дев'яносто людей із травмами.
Ну, переполнены, как всегда, у нас кардиология, неврология и травматология. Вот. Но хотя травм не столько много. Если сравнить с прошлым годом, когда до ста тридцати, до ста сорока травм было за неделю, то сейчас где-то девяносто, восемьдесят восемь, но есть сложные. Допустим, за неделю у нас девять госпитализировано, их всех семь уже прооперировано, и сегодня с утра тоже две операции в травматологии, потому что так, достаточно серьезные переломы.
Міський голова на оперативній нараді наголосив на тому, що з розчищенням дворів і тротуарів ЖРЕО дійсно запізнилося.
Единственное, сегодня у нас проблема по тротуарам. Я советовал бы Андрею Петровичу и тем, кто отвечает за снегоуборку, ходить на работу иногда пешком, в том числе, когда снегопад идет, ну, чтобы вы оценили, как это пройтись пешком. Вот я прошелся там где-то почти три километра. Ну, понимаешь, можно, я-то могу идти, а люди, которые пенсионеры или там, э, скажем, женщины с детьми в садик, в школу, то есть проблема пройти по тротуарам. Немножко запоздали по уборке тротуаров. Там один бобкэт у нас был в ремонте, или там э, водитель заболел, так и не понял. Поэтому надо все-таки быстро было отреагировать, тротуары убирать. Еще раз повторяюсь, на будущее вы оценили, как это делается, сами пройдитесь, посмотрите, как это пройтись. А то с работы, с дома вас машины обычно возят, ну, пройдитесь. Или на велосипеде, как я иногда. С меня иногда ржут, что я на велосипеде езжу. Но я считаю, это и делается для того, чтобы, по крайней мере, самому понять состояние вообще города там и так далее. А то есть за окнами служебного автомобиля не все видно, не все видно.
Директор ка пе ЖРЕО зі свого боку пояснює причини нерозчищених доріг.
Я кажу, мы ходим и пешком по городу, и ездим на машине, я вижу, да, состояние это самое. Ну, тут человеческий фактор. Ну, заболели, заболел человек, да, ну,
Заболел человек, надо было что-то, ну, эм тэ зэ заходит на тротуар.
эм тэ зэ очистила у нас Веселую Ивановку, потому что туда машина не проедет, по улицам, где можно. Сейчас э, эм тэ зэ вернулся, с, не сейчас, а час назад или полтора. Сейчас он по городу, по тротуарам будет ходить.
На підмогу в ЖРЕО приходить комунальне підприємство «Чисте місто», а міський голова його роботою задоволений.
Щодо роботи цього підприємства, в принципі, працює непогано, виконуючи головне свій, своє завдання – це прибирання сміття в контейнерах в місті Жовті Води. Крім того, це підприємство залучається до снігоприбирання. Хочу подякувати керівнику цього підприємства, який оперативно відреагував і направив бульдозер важкий, який працює на полігоні, для Хоча б частково розчищення об'їзної. У нас проблема в місті Жовті Води, що дальнобійники, які вважають, що можна їздити в тому числі на літній гумі взимку, вони так вважають, без цепків, на літній гумі вони вважають, що можна їздити взимку, от, не виконуючи вимоги, в тому числі правил дорожнього руху України. Вони забивають навігатор маршрут, і цей маршрут їх виводить на об'їзну. Слідуючи об'їзною, де вона не завжди розчищена в зв'язку з тим, що в першу чергу підприємства, які розчи-, займаються снігорозчищенням в місті Жовті Води, вони в першу чергу розчищають ті вулиці і дороги, по яких найбільший рух і найбільший трафік в місті Жовті Води, до під'їзної, до об'їзної та в останню чергу, і вони там застряють. Їх т-, тоді витягують, там затягують. Ну і, до речі, от пі-, керівник підприємства направив буль-, бульдозер, частково розчистив цю вулицю. Але ще раз нагадую про те, що навіть в шістнадцятому році, коли вперше були снігопади, снігопади в місті, я стикнувся з тим, що дальнобійники їздять на автомобілях взимку на літній гумі.
Ну, по расчистке вы сказали, значит, зима натренировала, и совершенно определенные мероприятия по снегу исполняются. С шести, с полседьмого утра мы чистим Веселую Ивановку. Так совпало, что сегодня у нас вывоз именно по Веселой Ивановке, по частному сектору. Вот. То есть снегоуборка ведется, и санитарная очистка города без сбоев, значит, происходит. Есть проблемы у нас по дворам. Не везде успевает ЖРЭО и О С Б Б расчищать под малые контейнера. Сегодня вытаскивали мы нашу машину там в районе типографии. Вот. Ну, тем не менее, работа эта ведется. Завтра у нас будет участок от Петровского до, до Маяковского, Первомайская, Строителей и Кулиновка. Вот. Но опять будем смотреть по расчистке, потому что в прошлом, в прошлый раз, когда выпал снег, мы краном водоканала потом доставали машину, ну просто там с, совершенно невероятная ситуация. Ну, вот. Если будет расчищено, ну поедем. Если не будет расчистки, попробуем. Ну, проблемно. В прошлый раз было очень проблемно. Мы еле-еле ее вытянули оттуда.
Часто можна побачити людей з лопатами, водіїв, в машинах яких також є лопати. І це правильно, бо якщо комунальні підприємства не встигають розчищати вчасно доріжки, люди самі приходять на допомогу і собі, і місту. Головне – бути обережними, адже від кучугурів до лікарняного ліжка один крок. Відійшовши від теми снігоочищення, повертаємось до телефонних шахраїв. Представники поліції застерігають жовтоводців не повідомляти нікому особисті дані в телефонних розмовах.
Останнім часом збільшилась кількість шахрайств, а саме телефонні шахраї активізувалися, телефонують на мобільні телефони Потерпілих представляються представниками різних банків і в ході розмови випитують дані їхніх банківських рахунків, банківських карток, після чого здійснюють незаконні операції з грошима потерпілих і перераховують їх на свої рахунки. Також відомо про два випадки, коли телефонували невідомі особи, представляючись працівниками поліції, та вимагали у громадян грошові кошти за те, що нібито їхні родичі потрапили в скрутну ситуацію або до поліції, або у лікарню, і, і необхідно перерахувати кошти. Тому хотілося б звернутися до жовтоводців і знову нагадати, ні, жоден представник банку не має права випитувати у вас дані по вашим картковим рахункам або по вашим карткам, що кредитним, що банківським. Нікому не повідомляйте ні в смс-повідомленнях, ні при розмові своїх персональних даних. І також хотілося наголосити, що працівники поліції телефонувати родичам можуть лише з однією метою – повідомити про затримання і не більш того. Вимагати гроші ніхто не вимагає у громадян, у місцевих жителів.
По телефону.
По телефону і, і так теж ніхто не вимагає цих грошей. Тому якщо вам телефонують дані особи, телефонуйте, будь ласка, на сто два або на телефон чергової частини Жовтоводського відділу поліції і уточнюйте інформацію, тому що, щоб в подальшому ці випадки були зменшені.
По пунктам прийому металу які-небудь дії вчинялися?
Так, зареєстровано ще одне кримінальне провадження по статті Кримінального кодексу України. Відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час тривають слідчо-оперативні заходи.
Хоч один пункт закритий у нас в місті, ні?
Поки що ні.
А оця газова заправка, яка стояла у нас в районі там Під'їзна, там опять що стоїть, да?
Такої інформації ні, не володію такою.
Бачили, ні? Ну, поїдьте, подивіться.
І знову повертаємось до медицини. Гіпертонія молодіє. З кожним роком все більше жовтоводців скаржаться на підвищений тиск. За повідомленням керівництва Жовтоводської міської лікарні, кардіологічне та неврологічне відділення переповнені.
Но инсультов все равно у нас много. На сегодня у нас на двадцати койках неврологических двадцать семь больных, из них восемь инсультов, и из них шесть это новые. И два тяжелых инсульта в реанимации. У нас в реанимации два и шестьдесят — шестьдесят два года мужчины и находятся на искусственной вентиляции легких.
Уже по пять дней. Поэтому достаточно серьезные инсульты. Анализировали у одного геморрагический, у другого ишемический, но все равно там высокая гипертония. Все-таки обращаемся к людям своевременно, начинать принимать препараты, обращаться, сейчас доступных лекарств достаточно, обращаться к семейным врачам, и там препараты, я думаю, Юлия Николаевич еще проведет тоже такую, что нужно их применять каждый день для того, чтобы все-таки не наступало таких ситуаций, потому что действительно очень тяжелые.
Міський голова наголосив на тому, що свято Водохреща пройшло вдало, без травм та інших випадків. Проте звертається до людей бути розумними, перш ніж окунатися в холодну воду.
Если человек ни разу в жизни не опускался в холодную воду, которая температура плюс три градуса, э, сразу с головой, это чревато серьезными опа-, серьезными последствиями. Это инсульт может мгновенно бахнуть, все что угодно. Понимаете, поэтому просьба на следующий раз все-таки, э, кон-, проводить консультации и разъяснения по телевидению, что нырять даже в этот день без подготовки, с головой, ну это и понятно, я выдерживаю двадцать минут в холодной воде плюс три, но я подготовился к этому, шел годами. А человек, который никогда это не делал, это ну инсульт. У меня есть практика, когда человек в семьдесят лет облился холодной водой, и инсульт сразу. То есть с-, это мгновенно просто. Поэтому, пожалуйста, проводите. Хорошо, нам, нас минуло. Но бывают случаи, я знаю, в других городах есть случаи, не- ну, смертельные все-таки, потому что это, что может случиться с организмом, это, ну, только ему известно, этому организму.